Пелени пливла земля в космічному просторі, а на землі хвороби, сльози, горе, людські біди й щира людська біль. На небесах, в краю подалі хмар, про цю маленьку землю, що в печалі, про душі, що в загибелі всі знали, вирішували долю і твою, і мою. Байдужою любов буть не могла. Любов сказала: я піду, мій отче. Нехай же зникне темрява, що топче, я їх люблю, я їх спасу від зла. Знітились ангели. Чому, Господь, тобі не вистача осанн небесних? Там на землі нема стількох чудесних, там інші співи, інші голоса. Та Божий син з небес у наш світ прийшов, і зовні від людей не відрізнявся, такий, як ми, з гріхом лиш не лишався, не загрязнивши на, душ... на землі душі. Пізнавши все, все на собі пізнав. Як чоловік він знав і спеку, і холод, він втомлювався, він спрагу знав і голод, і добрий шмат диявола спокус. Він на хресті скінчив життя своє. Любов сказала: Отче мій, звершилось. Коли син Господа йшов до кінця, він вирішив твоє й моє життя. І ангели дивились на Христа, як кров із ран текла його з чола спадала. Чому, Господь, ти допустив це жало? Я їх люблю, звучало із хреста. Я їх люблю. І сльози на очах. Я їх люблю, звучало тихше, тихше. Які великі слова, мій друже, Христос для нас з тобою їх сказав. Він полюбив тебе і також мене, і як же в цю любов нам не повірить? Він грішникам до неба шлях відчинить. Ні, ангелам не зрозуміть цього. Вони від бід не плакали за них, гріху і смерті не були підвласні. Люблю, сказав Спаситель для нещасних. Люблю, сказав Христос мені. І я прийшла, така брудна і грішна, і поклонилася любові ніжній, такої в нашім світі більш нема. Немов туманом вкрита пелени, пливла земля в космічному просторі. І на землі ще досі сльози, горе, людські біди, щира людська біль. Та Божий Син Ісус в серцях живе, Його любов не розкладуть поети. Та до цих пір в усіх кінцях планети люблю тебе, любов людей зове. Слава Богу!